Go ahead, please.
Чи можете ви запевнити, що, намагаючись отримати контроль над цими територіями, ви не збираєтеся використовувати військовий або економічний примус, і чи можете ви розповісти нам, яка ваша стратегія?
Я не можу запевнити вас. Ви ж говорите про Панаму і Гренландію. Ні, я не можу запевнити це щодо жодної з цих двох країн, але я можу сказати наступне. Вони потрібні нам для економічної безпеки. Панамський канал був побудований для наших військових. Я не збираюся брати на себе зобов'язання щодо цього зараз, але може статися так, що нам доведеться щось зробити. Послухайте, Панамський канал життєво важливий для нашої країни. Його експлуатує Китай. Китай. І ми віддали Панамський канал Панамі, ми не віддавали його Китаю. І вони зловживають цим. Вони зловживають цим подарунком, який, до речі, взагалі не варто було робити.
Пане президенте, повернемось до Гренландії. Ваша позиція зрозуміла, але чи давали ви вказівки своїм підлеглим вживати конкретних заходів для розробки планів і чи не могли б ви ще раз уточнити? Ви не виключаєте можливість військового примусу?
Гренландія потрібна нам для цілей національної безпеки. Мені це говорили задовго до того, як я балотувався. Я маю на увазі, що люди говорили про це протягом тривалого часу. Там проживає приблизно 45 тисяч людей. Люди навіть не знають, чи має Данія якесь законне право на неї. Але якщо має, то вони повинні відмовитися від неї, тому що вона потрібна нам для національної безпеки, тобто для вільного світу. Я говорю про захист вільного світу. Послухайте, вам навіть не потрібен бінокль. Там всюди китайські кораблі, там всюди російські кораблі. Ми це не терпітимо, ми це не терпітимо. Але якщо Данія захоче дійти до якогось рішення, хоча ніхто не знає, чи є у них на це хоч якесь право або інтерес, народ, ймовірно, проголосує за незалежність або за входження до складу Сполучених Штатів. Але якщо вони це зроблять, я би дуже високо оцінив таке рішення Данії.
Чи ви наказали розробити плани поглинання?
Ми ще не на тій стадії, але в нас є люди. Я ще не увійшов в кабінет вдруге.